Це Mi Fit чотири, і це не музейний експонат, а мій особистий, який служив мені вірою, правдою не один рік. Він падав, тонув, губився і чого тільки з ним не було, але все ще працює, хоча акумулятор далеко не в оптимальному стані. Проте настав час замінити його і придбати собі щось більш нове, більш красиве, більш розумне, але не менш надійне. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як не помилитися у виборі такого аксесуару, як фітнес-браслет або ж смарт-годинник, і у чому між ними взагалі різниця, і що потрібно саме вам. Ну а в кінці я поділюся оптимальними варіантами за хорошу ціну. Тож додивіться це відео до кінця, а також вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! До побачення! Для початку давайте коротко сформулюємо різницю між фітнес-браслетами та смарт-годинниками і як їх взагалі не переплутати, бо спільного там справді вдосталь. І ті, і інші вміють відстежувати вашу активність, надсилати сповіщення та повідомляти про дзвінки. Але фітнес-браслет не має власної операційної системи. У нього є лише мікрокод, який працює разом з вашим смартфоном. Встановлювати сторонні застосунки, приймати дзвінки чи відповідати на повідомлення там не можна. Хоча деякі фітнес-браслети таки дають змогу відповідати певним списком вбудованих фраз. Тобто це такі гаджети для стеження за здоров'ям та заняттям спортом, і це їх основне завдання. Для цього, власне, і встановлені різні датчики для вимірювання пульсу, кисню в крові та інших показників, а також є спортивні режими тренувань, ну, власне, для занять спортом. Головна відмінність смарт-годинників якраз в наявності вже вище згаданої операційної системи. Найпопулярніші з них це Wear O S від Google або ж WatchOS від Apple, але зустрічаються і інші варіації від китайських брендів, як, наприклад, HarmonyOS від Huawei. Що це змінює? На свій розумний годинник ви можете встановити додаткові застосунки з магазину застосунків. Він у кожного бренду може бути свій, окремий, але це вже деталі. А також ви зможете взаємодіяти з цими застосунками, не використовуючи смартфон, тобто відповідати в месенджерах чи користуватися, наприклад, картами. Тобто ваш годинник стає певною мірою заміною для вашого смартфону, і от тут от ця приставка «розумний» або «смарт» цілком є виправданою. Просто кажучи, для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно, фітнес-браслет або ж смарт-годинник, варто відповісти лише на одне маленьке запитання. А як ви хочете його використовувати? Решта – це просто деталі, проте давайте в них зануримось. Найлегший спосіб вибору чи то смарт-годинника, чи то фітнес-браслета простий як п'ять копійок, і його вигадав, на жаль, не я. Дивимось на бренд свого смартфону і обираємо гаджет від цього ж виробника.
В чому тут простота і переваги? Зараз модно серед виробників вибудовувати екосистему з власних девайсів, тож в такому випадку є величезна ймовірність того, що все працюватиме, якщо не ідеально, то ну найкраще з того, як задумав це виробник. Тобто все максимально просто. Маєте смартфон Xiaomi, купуєте Mi Band або ж Mi Watch. Samsung тоді Galaxy Fit, огляд, до речі, є на каналі, або ж Galaxy Watch, про них ми теж розповідали. Якщо у вас iPhone, то сам Стів Джобс заповідав купувати Apple Watch. Хоча його тоді, напевно, вже не було. Сам Тім Кук заповідав купувати Apple Watch. Якщо ж ви хочете йти не настільки протоптаними стежками, то поради у мене теж знайдуться. Найважливіше – це питання ціни. Як не крути, а від цього залежить багато. Інколи здається, що і годинники за три тисячі гривень, і годинники за двадцять тисяч гривень на папері мають ті ж можливості. Але рівень їх виконання може бути абсолютно різним. Якість датчиків, точність вимірювання та різних налаштувань може відрізнятися. Тож визначення бюджету є важливою складовою при виборі чи то фітнес-браслету, чи то смарт-годинника. Важливе, але неочевидне, і стосується це скоріше власників айфонів. Ну, про те, що Apple Watch несумісні з Android, знають багато, але є і зворотня ситуація. Тож переконайтесь, що ваша техніка сумісна з вашою операційною системою. Наприклад, ті ж Galaxy Fit три просто ідеально працюють з Samsung, вони підходять до всіх Android-смартфонів, але з iPhone ця штуковина не заведеться, тож зважайте на це при виборі. Важливим також є стандарт захисту. Фітнес-браслети за своєю природою часто не бояться ні пилу, ні води, але це таки краще уточнювати перед покупкою. Також варто обирати і розумні годинники, які підтримують стандарт захисту від води та пилу, аби не знімати його щоразу перед походом в душ, миттям рук чи випадковим потраплянням під зливу. Стандарти захисту мають свої позначки. В годинників це або ж ей ті ем, або ж ай пі ікс. І чим більша цифра поруч, тим краще. Оптимальний клас захисту – це умовний ай пі ікс сім. Пам'ять – це теж важливо, і це стосується саме смарт-годинників, тому що у фітнес-браслетів її просто немає. Там що встановив виробник на заводі, те і ваше. А от в розумних годинниках є як оперативна, так і внутрішня пам'ять, і мова може йти про гігабайти всередині. Від кількості пам'яті залежить кількість застосунків, які ви можете встановити, і швидкість їх роботи. Внутрішня пам'ять годинника може і зберігати ваші улюблені пісні, і тоді, наприклад, на ранкову пробіжку зовсім не обов'язково буде брати з собою смартфон. До речі, якщо ви хочете, щоб годинник став реально його заміною, то звертайте увагу на моделі, які мають слот для сім-карти. І так, такі теж є.
Звісно, що в фітнес-браслетах ні про які сім-карти мова не йде, проте, наприклад, якщо ви хочете сплачувати покупки безконтактно, то варто обирати моделі з ен еф сі, але вони точно коштуватимуть дорожче. Акумулятор та енергоефективність. Одна з головних переваг фітнес-браслетів над розумними годинниками – це автономність. І якщо вам треба щось, що працюватиме один-два тижні і при цьому показуватиме вам час, вашу активність і ще певну інформацію, то це фітнес-браслет. Смарт-годинник – це не про автономність, ну точніше, не в таких масштабах. Об'єм акумулятора – це, звісно, приємний бонус, але не можна сказати, що це прям головне і надважливе. Як ви помітили, ми майже не говоримо про зовнішній вигляд пристроїв, тому що це ваша персональна справа, що вам подобається і як ви хочете це носити. Просто зазначу, що вибір на ринку зараз чималий, і ті ж фітнес-браслети бувають овальними, бувають круглими, квадратними, так і розумні годинники є у різних, абсолютно різних формах, навіть коло в квадраті. Детальніше про таку новинку отут от за підказкою. Те ж стосується і різних ремінців до годинників, їх просто безліч. Якщо вам не подобається варіант від виробника, то ви знаєте, де їх шукати. Не мені вам про це розповідати. Тому у цьому питанні можете виражати себе просто на максимум. Ну і давайте все підсумуємо. Якщо ви шукаєте легкий аксесуар для спостереження за часом, занять спортом, тренувань та стеження за своїм здоров'ям у, так би мовити, фоновому режимі, то вам скоріше за все підійдуть фітнес-браслети. Бюджет, форм-фактор та колір підбирати варто самостійно. Від себе можу рекомендувати Mi Smart Band вісім або ж вісім Pro та Galaxy Fit три. Якщо ж ви шукаєте хороше доповнення до смартфону або ж навіть його часткову заміну, тоді це однозначно смарт-годинники. Так ви матимете можливість відповідати на дзвінки або ж користуватися месенджерами та різними застосунками прямо з годинника. Це новий досвід користування, який вам вірогідно таки сподобається. Серед популярних, хороших, але не супердорогих моделей виділю годинники Amazfit. Ну і звісно, що Galaxy Watch або ж Apple Watch – це завжди чудові варіанти, якщо ви готові виділити на це свій бюджет. Коштують вони немало. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Напишіть про це в коментарях. Якщо ні, то теж напишіть, щоб ми про це знали. Дякуємо, що додивилися до кінця. Не забувайте про лайки та підписки на канал. Це дуже нам допомагає, а також розвиває український YouTube. А ще подивіться оці огляди, які рекомендує вам сам YouTube. А ми зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.